Товариство, радий вас вітати на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас четвертий епізод нашого ігрового блогу на мапі Оновлена земля, або як її ще називають Херсонщина. І будемо ми з вами розвивати нашу ферму. І в попередньому відео ми з вами зайнялися збором врожаю. Так, 25-та ферма, додали овочі, тому ми збирали з вами квасолю. На жаль, оренда того комбайна була дуже дорогою, занадто дорогою, тому ми майже вийшли в нуль. Але найголовніше, що врожай був хорошим, і ми його змогли з вами зібрати і також продати. А у цій серії ми з вами почнемо нарешті дискувати це поле і приготуємо його до посівної. Я вже запланував, що після квасолі ми посіємо там, давайте якусь зернову, давайте ячмінь, нехай буде ячмінь. Щось звичайне, але доволі потрібне після такої от сівозміни. Сівозміна буде у нас доволі хорошою та актуальною. Також нагадую, що якщо ви хотіли продовження цих нумограйчиків, то не забудьте про вашу активність, про ваші вподобайки і також підписки. Це мене мотивуватиме робити наступні серії. І знаєте що? Ви мене запитаєте, а що, ця модифікація погана, чому вона стрибає? Насправді таке коїться із всією технікою для обробітку ґрунту. Практично із всією технікою, чи це модова, чи це у вас звичайна базова. Тому актуально все ж актуально говорити, хто не скаче, той москаль, хто не скаче, той москаль і так далі. Тому що дискова борона не москаль, тому вона й стрибає. Так, трішки жартів під час відео, щоб трішки вас розсмішити, як коміка на Майдані. Але ми з вами будемо працювати, після того цей баг має зникнути, тому це особливість самої іграшки. Це не мапа, це не сама модифікація, це суто ігровий баг, що у нас все скакає. Ну, уявимо, що воно стрибає від радості, воно показує свою українську, проукраїнську позицію, що все, наша земля, ми тут, ми в Україні. Ну, давайте працювати, давайте обробляти це поле, ну і потім вже почнемо засівати його, чом би ні. Роботи у нас дуже багато, тому, друзі, поїхали до роботи.
І нарешті ми з вами закінчуємо дискувати на цьому полі. Скажу так, займає це занадто багато часу, але в перспективі у мене є такий план, така ідея придбати трактор, можливо, ХТЗ ми придбаємо з вами, а можливо щось інше. Бо тому що працювати з трьохметровою дисковою бороною, це, звісно, добре, але нам треба щось більше. Але поле все, воно готове до посівної, це мене радує, але працювати з цим трактором круто, добренько. І я забув ще прибрати ось цю частинку. Добре, ми зараз це задискуємо і потім почнемо нашу посівну. Або не почнемо, не знаю навіть. <laughs> Побачимо, побачимо, що треба, щоб поле відпочило <laughs> деякий час. Давайте зараз приберемо те, що у нас лишилося. Ось так по боках. Також пройдуся он туди до нашої хати, тому що тут у мене, бачите, є колії, а це негативно впливатиме на якість нашого ґрунту. Бачите, ми як витоптали ось це. Добре, зараз ми це все задискуємо і все виглядатиме добре. Розумієте ж, в цій фермі у нас ґрунт має таку здатність, як деформовуватися, змінюватися. Тобто самий ландшафт змінюється теж від того, як ми їздимо нашою технікою. Тобто, чим техніка у нас важча, тим більше вона тисне на ґрунт і тим більше він у нас деформується. Добре, зараз з вами помиємо дискову борону і потім ми попрямуємо до якоїсь іншої роботи. Навіть можна трактор помити все одно, доведеться. Доведеться також і трактор помити. До речі, зауважу, я це вперше бачу, 22-й такого не було, хіба що з модифікаціями ми можемо з вами керувати цим от кельхером. Дивіться, як у нас воно все цікаво <laughs> реалізовано. От дрібниця, дрібниця. Ви кажете, що нічого в 25-й фермі немає. В порівнянні з 22-ю є, дивіться, дрібниця, але приємно бачити саме це. Приємно бачити ось таку дрібничку. Так, миємо, миємо борону, миємо, миємо наш юмезик. І зараз припаркуємо цю борону. Добренько. Я говорив, що я на тому полі буду засівати ячменем, а трошки далі, трошки далі, не знаю навіть. Я ще хочу купити одне поле, але поки що в мене грошей немає. Однак в мене в планах є купівля поля на цю серію. Побачимо, чи це вдасться мене реалізувати саме в цьому відео. Хоча я знаю, що я, напевно, декілька днів буду це відео записувати, знаючи, скільки у мене вільного часу, і знаючи, що те все потрібно ще потім монтувати, озвучувати, переслуховувати на монтажі.
Тому розумієте, що зробити відео такого формату це ніби виглядає просто, але з одного боку і не просто. Це ж все ж нумограйчик, ігровий блог на каналі Теліжанина. Так, ну що ж, ми з вами приготувалися. Тепер будемо сіяти тут у нас, засіємо це все ячменем, як я і говорив. Але спершу почнемо виконувати контракт, тому що гроші мені необхідні. Я взяв таке цікаве замовлення, такий цікавий контракт. Він у нас знаходиться біля села Приморське, поле там дуже велетенське, але хоч і поле велетенське, має дуже багато гектар, багато площі посівної. Ну, там щось було посіяно, але, як сказав мені власник, сказав роботодавець, що там був врожай чи то пшениці, чи то ячменю, і він, ну, замерз, чи що, чи перемерз. Але не вдався той врожай, його не встигли зібрати, і ми їдемо культивувати те все сучасною технікою. А гектар там, ого-го, бачите, де позначено у нас поле? Там поруч велике таке витягнуте поле на мапі. Отуди ми з вами, друзі, поїдемо. Будемо їхати аж у інший край самої мапи. Знаєте, платять нам біля 50 тисяч євро. Відмовитися від цього я не хочу, знаючи, що можна придбати новеньку техніку, можна придбати новеньку ділянку, і маючи ці кошти, ми їх вкладемо у розвиток тієї самої ферми. Тобто, чим більше у нас землі, чим більше у нас, по ідеї, коштів, тим більший розвиток. Я не знаю, скільки буде серій в цьому проходженні, але усе буде залежати від вашої підтримки. Тобто, друзі, чим більше ви ставите вподобайок, чим більше ви підписуєтесь на цей канал, тим більше виходить наступних серій. Можливо, я розмовник у відео такий собі, можливо, я буваю занадто відвертим, але це мій канал, це моя думка. Я можу бачити щось по-іншому, я можу бачити щось під іншим кутом. Але мапа «Оновлена земля», вона все ж доволі хороша. І я надіюся, що подібних проєктів ставатиме все більше, наші автори все ж намагатимуться робити подібні проєкти, маю на увазі не копіювати щось, а робити щось своє унікальне з родзинкою. Але спершу це ж ландшафт, це ж базове для будь-якої мапи, для будь-якої гри, це базове, це знати, вміти налаштовувати ландшафт. А ландшафт це, по-перше, у нас не тільки ось ті струмочки, які є на оновленій землі, поля розташування їхні, дерева, лісопосадки, канали.
Це також і дороги, схили, це можуть бути підприємства, вони теж входять до ландшафту. Якщо підприємства добре розташовані в мірі самого ландшафту, там є деякі дрібні деталі, заїздики, особливості для обслуговування. Я це кажу як знавець в цьому напрямку, тому гадаю, що ви зрозуміли, що ландшафт є базовим. Тобто, якщо ти вмієш правильно розташовувати, працювати з цим, то ти зробиш справді хорошу та якісну мапу. Далі все налаштовувати, робити там, ну, маю на увазі, що налаштовувати, виправляти баги, там, приписувати коди, програми для того, щоб працювали самі ланцюжки для підприємств, це теж важливо, але ландшафт є базовим. Якщо ти вмієш робити ландшафт, ти зробиш справді гарну, хорошу мапу, навіть якщо там не буде ніяких підприємств, все одно це круто вміти робити ландшафт. Так, це займає дуже багато часу, але все одно воно того варте, бо побачити гарний ландшафт – це найбільша радість для самого гравця, особливо для мене. Тому я завжди, коли говорю про якусь мапу, я завжди звертаю на ландшафт. Ландшафт є дуже важливим. Навіть якщо я людина, яка добре розуміється в звичайному ландшафті. Так, рельєф, ландшафт. Рельєф і ландшафт – це зовсім інше поняття. Навіть не порівнюйте, друзі, не порівнюйте. Так, ну що ж, ми з вами починаємо працювати за цим контрактом. Вибачте, я трішки заговорився, просто коли якась тема заходить на цю тематику, мене не зупинити. Вже сам намагаюся себе стримувати, тому що ти маєш говорити одне перед своїм екраном, а потім ти починаєш звертати на щось інше. Якось складно переключитися з одного моменту на інше, але трактор працює хвацько. Думаю, що за годину-півтори ми зможемо це зробити. До речі, техніка теж у нас стрибає. Хто не скаче, той москаль, хто не скаче, той москаль. До речі, не знаю, коли це відео вийде. Я планую його викласти десь на День Незалежності України або День відновлення Незалежності України. Це 24 серпня. Думаю, воно вийде. Ну, ось ви розумієте, що хто не скаче, той москаль. От вам і воно скаче. Все ж цей баг характерний як для модової, так і для базової техніки. Ну що, друзі, повернімося потім. Так, минуло багато часу, 1,5 години, десь приблизно ось так. І ми з вами будемо робити щось інше, бо грошики вже є на нашому рахунку, але це не означає, що якщо ми маємо з вами кошти, то це все. Ми купили ділянку, вона в хорошому просто стані. Ви не повірите, або повірите, або задумаєтеся.
От як отримати ділянку? Ні, можна придбати хоч всі ділянки на цій мапі, але це не цікаво, вибачте, купувати ділянку вже зразу з полем, купувати ділянку з гарним ґрунтом, ну це якось дивно, це нереалістично. Зате Сергій Кімович у нас тут стоїть, дивіться, <laughs> приїхав з Олешок та й розвідує територію, напевно, щодо родичів. Ну, це наш сусід, майже сусід, ну так, майже наполовину сусід. Так, я, як і говорив, щодо ділянок. Знаєте, зазвичай ділянки віддають в жахливому стані. Тобто ти зібрав врожай, все. В жахливому стані ділянка, тут воно все не подисковано, потребує вапнування, але ми цю ділянку з вами придбаємо. Це єдина ділянка, яку ми можемо придбати десь поруч біля нас. Інші ділянки у нас засіяні, або там якась картопля, або ще, або те, але я домовився з власником, як власником. Я цю ділянку, по ідеї, якби орендую, а ніби й не орендую. Так воно працює в реальному житті. Поруч біля нас, я не проти це придбати, але об'єднувати поля я не буду. Нема в цьому сенсу ніякого. Не хочу я руйнувати ландшафт. Не дай Боже, ще у нас буде дефляція, не дай Боже, у нас ще буде вивітрювання відбуватися на наших полях. Це взагалі пошкодить шар нашого ґрунту і тим більше насіння, яке ми висівали. Так, гаразд, ми придбали з вами ділянку, хороша купівля, тепер будемо його приводити до належного стану. Так, ну що ж, давайте з вами забудемо про ту ділянку на деякий час, тому що на нас чекає посівна. Я наголошував, що ми почнемо з вами сіяти саме ячмінь на он тому от полі, на якому у нас була квасоля. От щодо самого ґрунту, навіть якщо у вас чорнозем, навіть якщо у вас сірі лісові ґрунти, навіть якщо у вас коричневі ґрунти, каштанові, все одно врожайність, вона залежить не від ґрунтів самих, що там чорноземи, найкращі ґрунти. Ні, це брехня. Найкращі ґрунти ті, за якими доглядають. От ви колись задумувалися, де найбільша врожайність? Здивуєтеся, але в Ізраїлі. В Ізраїлі найвища врожайність. В Ізраїлі і там деякі ще інші країни, тому що люди там доглядають. Ізраїль – це пустеля, безлюдна була. І там тепер вирощують непогані такі культури. Але ми з вами, друзі, починаємо це все засівати. Тобто, незалежно від того, який в тебе ґрунт, за ним потрібно доглядати, вносити добрива, спостерігати за дозуванням, тобто відносити зразки ґрунту в лабораторію, аби визначати кислотність, лужність та багато інших компонентів. Я не агроном, я цьому не розуміюся, але як знавець за географічною спеціальністю, ну, я також і туристичний напрямок Ну, кваліфікований працівник туристичного напрямку і також географічного, то я розуміюся в цих от поняттях, щось чув, щось бачив, щось читав, отак. Так, засіваємо, друзі, це все. Засіваємо. Я можу в деяких моментах бути неправим, якщо я чогось не знаю, якщо я щось не так сказав, то виправляйте в коментарях, хто там знавці. Для того коментарі існують, аби писати якісь поради, аби писати щось цікаве. Пишіть щось цікаве, друзі, щоб ви дізналися і я дізнався. Так, повертаємося, бо тому що мені насіння, на жаль, не вистачило. Зовсім не вистачило для того, щоб засіяти на тому полі. Тому, друзі, пишіть коментарі, пишіть обов'язково якісь цікавинки, може навіть з реального життя, чому б ні. Канал створений для того, щоб говорити, канал створений для того, щоб популяризувати українське, канал створений для того, щоб поговорити, ну, я говорю свою особисту думку, я оглядаю їх по-особливому. Ну, як будь-яка людина. Тобто, скільки людей, стільки й думок у світі. Це ж такий канал. Так, друзі, засіваємо ще частину, але це ще поки що не все. Ще не все. Але, як я бачу, ну, не надто мені та й вистачало цього всього. Тобто я докидав добрива, я також насіння докупив, тому що в мене його було дуже мало. Самі розумієте, насіння треба ніби й невеликій кількості, але зауважу, що воно залежить від самої культури. Так, закінчуємо, закінчуємо. Так, я не договорив щодо культури. Тобто, якщо ви будете сіяти ріпак, буде витрачатися менше насіння, там в об'ємі воно залежить від висіву. Тобто висів трішки відрізняється від цього. Я також помітив цю особливість в грі, помітив різницю, тому що на тому полі ми витрачали менше насіння, чим на цьому. Ну, ячмінь є ячменем, треба сіяти більш близько один біля одного. Так, а тепер ми починаємо з вами каткувати це все нашим болгарським катком, катками болгарськими. На жаль, це єдина модифікація, яка мені сподобалася за функціональністю, хоч воно й болгарське, але воно працює, дай Боже, файно. І воно підходить для нашого юмезика. От юмезик добре його тягає, в нього хвацько тягає. Надіюся, в майбутньому ми зможемо купити якийсь інший каток або причепити його до нашого ХТЗ. І також ХТЗ буде його витягувати. Я бачив дві модифікації про ХТЗ, але кажуть, що вони такі собі по якості. Не знаю, можливо, виправили ті баги, треба перевірити. Це у нас 17-й, ні, почекайте, 200, 250, ні, 241 ХТЗ. І також я чув ще про 181-й гусеничний, чи 100, треба потім глянути, десь 181-й, які вийшли в загальному доступі, ну вони були взяті ще з 22-ї ферми, вони були перенесені.
Ще пригадати, як воно називається, цей процес перенесення з одного на іншу версію самої гри. Але вони є, ці модифікації, їх не перевіряв, але вони є. Спробуємо глянути колись. Ось, друзі, нарешті наше поле засіяно ячменем. Будемо <laughs> збирати ячмінь, потім продамо на місцеве підприємство. Шкода, що тут немає, але думаю, що, можливо, будуть підприємства. Ну, може, у нас буде, наприклад, пивоварня в майбутньому. Все ж оновлена земля може кардинально змінитися за один рік. Це логічно, логічно. Я надіятимуся, що і багато інших мап про Україну теж будуть в майбутньому виходити. Будуть виходити. Так, ну що ж, давайте з вами розкидати вапно. Єдиний розкидач, який підходить, <laughs> це ось цей стандартний. Але вапна мені треба багато. Думаю, що це не перша ходка, яку я буду робити. Але складно, складно, складно нашому юмезику тут працювати. Робота дуже нудна, але розкидати вапно потрібно, тому що треба налагодити якість нашого ґрунту. Якщо у нас ґрунт буде поганої якості, звісно, ми отримаємо менший врожай. І не факт, що усе, що ми засіяли, воно зможе зійти навесні. Хоча ми сіємо озиму культуру, але все одно не факт, що воно у нас зійде. Ну і бур'яни теж можуть повилазити. Спеціальні бур'яни через кислотність. Тож для того ми і робимо, вносимо це вапно, щоб кислотності не було високої, щоб воно прийшло в норму. Так, а до речі, ще кислотність гній робить. Тобто гній теж не завжди корисна річ, якщо його занадто багато кидаєш, азот утворюється, надто багато азоту в ґрунт, це теж шкідливо для самого ґрунту, тому треба, щоб був баланс. Так, ну що ж, друзі, ми тут з вами попрацювали, а тепер будемо дискувати. Віддав я той розкидач, робота дуже нудна і гадаю, що не надто цікава. Але, можливо, в майбутньому ми з вами побавимося із українським розкидачем, будемо з вами, як, наприклад, Оріхівський розкидач вапна. Пригадуєте, в нас була одна мапа Горбані, і там ми працювали з оріхівським розкидачем. Хороша техніка, потужна, українська вітчизняна. Люблю, коли українська вітчизняна техніка є в іграшці, а не ці всі Ниви, Камази, я їх ненавиджу, чесне слово. Я їх хотів бачити більше української, те, що характерно для нашої країни, для звичайного господарства, а не старі якісь там Камази, Мази, старі ці вже <laughs> ржаві МТЗ, Ростельмаші, Ниви, от такого от подібного мені не дуже і до вподоби бачити в іграшці. Ну, ці нові МТЗ, ну це ще таке, бо тому що деякі конструювалися, тобто збиралися в Україні, це ще можна, а інша техніка, ну то таке, не надто цікаво. Ну що ж, давайте дискувати на цьому полі.
От і 40 хвилин пройшло, а для вас менше хвилини, але все одно результатом я задоволений. Ми вже закінчуємо дискувати на цьому полі. Файно, чудово, прекрасно. Будемо повертатися додому. Щодо українських мап, я особисто чекаю оновлення Одещини про село Осички для цієї версії ферми. Я особисто очікую. Заінтригувала мене мапа. Заінтригувала. Хочу теж, можливо, проходження якесь записати, аби тільки було час на це все мати. І також, аби здоров'я було це все проговорити. Так, ну що ж, друзі, попрацювали ми й тут. Далі нас лишається посівна, але то вже буде у наступному відео. Бо я розумію, що можна робити відео хоч на годину, але я його записую 3,5 години. Навіть більше 3,5 годин. Я ще ж працював на тому великому полі біля Приморського, тому зрозуміло, що пішло ще більше часу. Ну що ж, друзі, не забудьте підтримати це відео вашою вподобайкою і також підпискою. Я старався, чесне слово, друзі. Не брешу, я старався. <laughs> Реально старався зробити це відео максимально цікавим. І думаю, що на День Незалежності воно все ж вийде. Вітаю вас, друзі, з цим святом, хоч наприкінець відео, але вітаю, щиро вітаю вас з Днем відновлення української незалежності. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава українським захисникам. Зустрінемося у наступних серіях цього проходження. Слава Україні, слава нашим героям України. Побачимося у наступних відосиках.